Ну, безперечно, що матч «Шахтар – Динамо» залишається найяскравішим протистоянням українського чемпіонату. Матч, від якого відірвати погляд просто неможливо ні на мить, адже кожна хвилина цього протистояння гостра і може бути вирішальною. Ну і попри те, що цей поєдинок завершився з нічийним рахунком 1-1, все-таки тут була одна велика перемога – це заповнені трибуни стадіону. У атмосферу цього матчу поринув наш кореспондент Роман Бебех.
Харьков за «Шахтер», весь Харьков за «Шахтер».
Приїхали з самого Донецька сюди спеціально на матч.
Ні, ми тут живемо, ми переселенці.
Весь Донбасс, все болельщики, очень много земляков встречали, которые тоже приехали машинами, там, микроавтобусами, там, кто чем. Чтобы посмотреть вот, за 2-3 года, пока все это длится, это ж мы, ну, «Шахтера» не видели.
Сегодня после 2,5 года мы себя чувствовали рядом с домом.
Такое чувство, что мы действительно первый раз с «Шахтером» за многие годы играли на выезде.
Аншлаг! Як же давно ми не чули цього слова по відношенню до чемпіонату України. Ну а Харків може стати чудовим місцем для проведення домашніх матчів «Шахтаря», адже тут живе більш ніж 200 тисяч переселенців Донбасу. До українського Ель Класико тут готувалися більш ніж серйозно. Перформанс, безпека. Но в передматчевій програмці на всяк випадок нагадали, чим завершилось попереднє протистояння «Динамо» та «Шахтаря». Достеменно невідомо, чи це світлина з минулого протистояння, яке завершилося грандіозною бійкою. Ви бачили світлину на програмці до сьогоднішнього матчу?
А что плохого в этой фотографии? Ну, нормальная фотография.
Ніхто не збирався повторювати помилок, але поєдинок «Шахтаря» із «Динамо» – це більше, ніж футбол.
Это дерби, и по-другому быть не может. И слава богу, что сегодня без красных карточек обошлось. Давно такого не было, так что уже позитив есть.
25 фолів у «Шахтаря» і 18 у «Динамо». Купа єдиноборств із однаковою успішністю.
Всегда с большим уважением к «Динамо» отношусь, но я не понимаю, команда, которая будет играть в Лиге чемпионов в тяжелой группе и начинает с 20-й минуте, когда забили пенальти, тянуть время. Я думаю, это не идет, не пойдет им на пользу и никак не красит «Динамо». То есть они то шнурки постоянно завязывали, то у Мораеша там судорога хватало на 30-й минуте, 40-й. Сходи, там, не знаю, занимайся, бегай дополнительно, чтобы на 30-й минуте у тебя судороги не хватали. И поэтому это сбивает темп игры и тянуть время. «Динамо Киев» тянет время, это я, ну, не знаю, на «Динамо» это не похоже.
До матчу із «Шахтарем» «Динамо» програло Ворсклі. Ще раніше натужно виграло у Волині і Сталі. Розмови про ігрову кризу чемпіонів країни не вщухали.
3-4 последние игры наши, ну, мне не особо нравятся, потому что в атаке у нас, ну, совсем нет моментов, и совсем мы предсказуемо играем, и уже нас, ну, все выучили, нужно что-то новое придумывать, потому что, ну, в атаке мы очень мало моментов создаем.
Можливо, тому Сергій Ребров був настільки налаштований на матч, що не відходив від поля ні на секунду. Він емоційно зреагував на момент Мораєса на старті матчу, коли арбітер Абдула промовчав на руку Ісмаїлі. Уже потім наставник «Динамо» частіше брався за голову, коли атакували суперники. Спочатку Бернард потурбував білосиніх, а потім Коваленко. Підняти настрій тренеру зміг його лівий фланг. Гусєв видав пас у зону на Макаренка, проти якого порушив правила Срна. Пенальті.
Я думаю, это классический момент забегания крайнего защитника. Я был чуть первее на мяче, Дарио вставлял ногу, и получилось, что мне попал по ноге.
Капітан «Динамо» Шовковський навіть відвернувся, а Гусєв глибоко дихав перед 11-метровим. Для Олега не вперше брати на себе удар. Востаннє пенальті в історії класичних протистоянь в чемпіонаті України били ще в 2011-му. Все той же Гусєв. Ваш удар.
А что удар? Гол. Что там говорить?
Ви не боїтеся брати на себе відповідальність в такий момент?
Ну, кто-то же должен брать.
Сергій Ребров не радів голу. Розумів, попереду ще весь матч.
Первые 15 минут, я думаю, что мы играли здорово, создавали моменты. Когда забили мяч, наверное, испугались, что выиграют.
Кияни почали грати на контратаках, а «Шахтар» душив високим пресингом. Від кількості єдиноборств не витримували не лише м'язи гравців, але й поле. Народ вимагав самовіддачі, а тренери пресингували арбітрів за кожен епізод. Вперше за кар'єру в Україні Пауло Фонсека був показово незадоволеним рішенням арбітра. Свою реакцію на жовту для Степаненка він не приховував і під час матчу, а в перерві узагалі пішов висловлювати претензії арбітру.
Я не дуже люблю говорити про суддівство і намагаюся ніколи цього не робити. Та коли проходять такі матчі, мені, звісно ж, потрібно висловити те, що мені не подобається, сказати про те, що неправильно. У всіх нас бувають погані дні або вечори. Сьогодні в арбітра, мабуть, був поганий вечір.
У другому таймі «Шахтар» заграв ще агресивніше. Тому гол Дентіньо, якого Фонсека випустив на заміну, був закономірним. Бразильця ніби просто забули в штрафному, а він після голу одразу нагадав, як треба святкувати голи у ворота «Динамо».
І не було б це українське класичне, якби не завершилося великим скандалом. Наприкінці гри під час подачі кутового у штрафному «Динамо» Віда вистрибував та у боротьбі доторкнувся до м'яча рукою. Рефері Абдула промовчав, за що отримав ще одне жорстке привітання вже по завершенню матчу. Розлючений капітан «Шахтаря» Даріо Срна одразу на полі на високих тонах висловив арбітру все, що думав. Срну замінили у другому таймі через травму, і у сумнівний момент він був дуже далеко від арбітра. Відтак говорив уже після свистка.
Если был пенальти за нас, и он поставил. Тогда что он не видит пенальти, который был в пользу Шахтера? Он не хочет видеть. Вот это разница, понимаете? И это некрасиво. Собралось столько людей, и играем в футбол за что? За честность. Это не первый раз. И все видели руку. Поэтому я ему сказал: ты не бойся, ты стал пенальти. Если пенальти есть на Макаренко, ты ставил его и видел. А здесь у тебя игрок 4 метра перед тобой, ты не видишь руку.
Что он сказал? Мы у него не можем.
Что не видел? Это самый такой красивый алиби за судью.
Он же не один там еще.
Но пусть он разбирается. Наверное, он еще не существует этому уровню.
Рівень футболу, боротьби, нервів нагадав довоєнний чемпіонат, коли поєдинків такого гатунку було як мінімум декілька за одне коло. Нічиї 1-1 у Харкові не раділи ані Фонсека, ані Ребров. А головною перемогою матчу став заповнений ОСК «Металіст». Востаннє красень стадіон бачив стільки вболівальників у 2013-му на матчі харківського «Металіста».
Знаєте, от найперші враження від цього поєдинку, що коли ми побачили цей стадіон ОСК «Металіст», переповнений, гра, боротьба, я так щось згадав. Напевно, ну так десь 2012, 2013, коли ці протистояння були максимально сильні, максимально насичені, була дуже яскрава команда. Ну, але суддівське рішення мене переконало в тому, що вже за вікном явно не 2012 і не 2013. Тобто бачимо, що, ну, що б ми там не казали, але в нас деякі арбітри, навіть не деякі, переважно більшість арбітрів, вони судять не за правилами, а за обставинами, які складаються. Ну, але давайте все по черзі, тому що, в принципі, поєдинок нам подарував дуже багато яскравих моментів. Починаємо ми з голів, які були забиті у цьому матчі, і гострих моментів. Перший гострий момент на другій хвилині вже виник, дуже хороша атака київського «Динамо». Сергій Миколайович, взагалі кияни дуже здорово вилітали в контратаки.
Да, действительно, моменты они просто шикарные, разыграли как по нотам.
Ну и удар вроде бы был прицельный, но здорово Пятов сыграли. Нужно отдать должное. Хорошо разыграли.
14-та хвилина. Цей момент ми ще будемо дуже довго обговорювати, де був м'яч, як був м'яч, що там можна було робити, як в цій ситуації потрібно було себе вести рефері.
Игорь, в этом бы моменте я просто отметил бы просто прекрасную передачу Рыбалки. То есть он просто шикарно разобрался в ситуации.
Бернард в цій ситуації, Максиме, все-таки в ситуації, коли ти маєш техніку і коштуєш такі великі гроші, напевно, такі моменти потрібно вирішувати.
Ну, не сказал бы, что прямо какой-то сумасшедший момент. Но скорость с мячом, защитник, в общем-то, достаточно быстро нагнал. И все равно Бернард сделал все предпосылки для того, чтобы забили другие этот мяч. Срна немножко не разобрался.
Момент з пенальті. Це наша камера, ексклюзивне наше відео, яке знімала за воротами. Ну тут навіть двох думок бути не може. Правильно, наскільки я розумію?
Ну, здесь, да, здесь видно, конечно, 11, что зацепил Дарья. Он уже хотел избежать этого столкновения, но просто уже не смог.
Коліном, у мене таке враження, що коліном десь зачепив.
Классика, это классика, это подставился, очень грамотно Макаренко открылся и подставился под, ну, не подкат, а полуподкат,
Да.
Після голу динамівці відверто підсіли.
под удар.
Як сказав Сергій Станіславович Ребров, що не повірили, що можуть виграти. І Шахтар почав дотискувати. Бачите, моменти першого тайму, зараз вже моменти другого тайму. Тут Фред, безперечно, найкращий футболіст в цьому поєдинку у складі двох команд, тому що дуже багато яскравих моментів він створив. Ще моменти. Я от просто не можу зрозуміти, в принципі, Шахтар завжди такі моменти реалізовував. Це не сконцентрація, тому що моменти не можна сказати, що вони складні. Можна було би їх і вирішувати. Максиме.
Ну, не каждый момент забивать. Это вообще такая нехорошая очень тенденция «Шахтера» сейчас при Фонсеке. То есть очень много моментов создают и очень мало забивают. Но опять же, этот матч не рядовой, это матч, который, в общем-то, на нервах.
75-та хвилина, гол, Бутко, подача з правого флангу, він замінив Срну, який травмувався. Дуже хороша подача від Бутка. Знову ж таки, що це футболіст національної збірної. Бачимо дуже швидко тут атака. Буяльський не наважився фолити, хоча, можливо, варто було фолити, якщо ти збираєшся зупиняти атаку. Подача і Дентіньо, який так само вийшов на заміну, влетів і забив м'яч. Сергій Миколайович.
Не, ну, я могу сказать, что хорошее действие, то, что Будко передача хорошая, но Дентиньо просто, в то время как Морозюк смотрел, ну, это, мне кажется, его такая тактическая ошибка, нужно было на мяч идти, здесь, конечно, он ошибся, но Дентиньо здорово, он пошел на мяч и забил хороший гол.
Ну і Харків, який, бачите, зустрічав. Я, до речі, хочу вам сказати, що зараз відбувається в УЄФА, мають відбутися вибори президента УЄФА. Я хочу сказати, що українська делегація, там от є інсайдерська інформація про те, що українська делегація, очолена президентом, вона зараз робить все можливе для того, щоб Харків мав можливість приймати єврокубкові матчі і збірну України. Я думаю, що ця гра, знову ж таки, дає поштовх до того, щоб все-таки повернути Харкову великий футбол. Тому що ми бачимо, як там вболівали, яку атмосферу там просто мали і влаштували вболівальники. Це дуже важливо, наскільки я розумію, правда ж?
Не, ну атмосфера просто фантастическая была, тут двух мнений быть не может, потому что Харьков уже соскучился за большим футболом, и здесь действительно Я вам скажу, антураж был этого, ну, просто прекрасный.
Ну і ще одна так само, знову ж таки, в продовження цієї, якщо б от закінчити вже ту тему, що цілком можливо, що наступного тижня ми отримаємо вже офіційно фінал Ліги Чемпіонів. Знову ж таки, давайте, аби так не наврочити, але дуже це хочеться і дуже все-таки мріємо ми про те, щоб у 2018 році у Києві відбувся фінал Ліги Чемпіонів. І знову ж таки дуже велика ймовірність того, що воно так і відбудеться. Ну а давайте тепер повертаємося безпосередньо до цього поєдинку. Поєдинок, який подарував дуже багато скандальних рішень. Рішення по Ісмаїлі. Давайте перший момент, передача Рибалки. З точки зору футболістів, як би ви тут розійшлися. Спочатку дуже багато було питань в штрафному майданчику чи до штрафного. Наша техніка дає можливість нам побачити, що до штрафного майданчика в тій ситуації грав Ісмаїлі. М'яч влучив у руку Ісмаїлі, але він все-таки погасив м'яч. За ним був ще Кучер, тобто це не фол останньої надії. Ну, але це порушення правил. Максиме.
Ну, вы так нарисовали, да. Не пенальти, как бы, но в динамике, как бы, казалось вообще, что это в штрафной площадке, как бы закралась такая крамольная мысль, что а не пенальти ли это. Ну, в общем-то, фол был, мне кажется. И нужно было ставить штрафной.
Бачите, зіграв все-таки рукою. Я хочу відзначити, що Лань тут...
Ну, я соглашусь с Максимом, да, здесь так и тяжелый момент, он не хотел это, но так просто по динамике как бы получилось, встречное движение.
Ну, голевой момент, в общем-то, по большому счету.
И да, в принципе, по близости от ворот.
Та гольовий момент, я вам хочу сказати, постав штрафний на лінії штрафного майданчика практично, правда?
Ну, штрафной, да.
Це так само небезпечний момент. Тобто
Ну, боковые, тут тоже боковой стоит, в общем-то, практически на этой линии. Ну, подскажи, там, я не знаю, махни там, не только должен главный судья брать на себя ответственность. Если боковые стоят, то они должны помогать, они на это и помощники, в общем.
пенальті для Срни, ну, пенальті від Срни. Тут, бачите, Макаренко вбігав, і в мене таке враження, що все-таки він підставляв, ну, тобто як перебігав дорогу, і Срна, який не хотів вже бачити, що він не дістає м'яч, він все-таки зачепив коліном. Тобто тут, незважаючи на суперечки, от ми бачимо, тут перечіпляє він ногу Макаренка, от знову ж таки, момент. І Макаренко падає.
Ну, Дарио ничего, Дарио Срна сказал после игры, что если ты ставишь, ну, значит, где там было. Я думаю, пенальти был там, без сомнения, но я бы, вы знаете, мы отметил бы просто феноменальный пас Олега Гусева. То есть он дал именно с такой силой в разрез и, знаете, на ход, что, ну, просто идеальный пас.
І момент, який збурив практично всю громадськість України, момент на останніх секундах, на останніх хвилинах, коли Віда зіграв у власному штрафному майданчику рукою. Подивимося, подача Марлоса, вистрибує Віда. Для чого він виставляє ці руки, незрозуміло. І тут ми бачимо, що справді гра рукою, м'яч змінює напрямок, він десь трохи сповільнює і змінює траєкторію, і це безсумнівне пенальті. Тут безсумнівне пенальті. Максиме.
Соглашусь, абсолютно верно. Знаете, что вот порадовало, абстрагируясь от пенальти, от этого, от не пенальти, то, что раньше бы вот 10 человек «Шахтера» и вся лавочка бы сразу же бросила играть в футбол и побежала бы на судью. Вот сразу бы побежали бы.
Так вони побігли після штрафного майданчика.
Ну, после, ну, хоть какой-то позитив я в этом увидел, что продолжили играть, в общем-то, и не побежали толкать там Абдул. То есть где-то перестраиваемся потихоньку.
Ну, я не знаю, чи переналаштовуємося, чи не переналаштовуємося, але я вам хочу сказати, що Анатолій Абдула найкращий арбітр прем'єр-ліги минулого сезону. Я, чесно кажучи, не розумію, як воно визначається, тому що після поєдинку, що би там не сталося, і які би там не були наслідки, і хто би був правий, не правий в поєдинку Зоря Дніпро, коли був величезний скандал, після цього призначати цього арбітра і визнавати його найкращим в прем'єр-лізі – це певний аванс. От ми маємо аванс. Ми маємо цей аванс. Вони, ну, знаєте, якби нічого не змінюється, от абсолютно нічого не змінюється.
Лучшие из худших, получается, да? У нас лучшего из лучших нет, у нас лучшие из худших.
Ну, я не знаю, просто йде мова зараз про те, що можливо повертати іноземних арбітрів. Я не думаю, що щось зміниться в кращий бік. У нас поки, знаєте, оцей мандраж не пройде, коли, от, моя думка, що Коліна, який влаштував, знаєте, отаку камеру, вакуум, ну, навколо них, і вони не витримують цей тиск, і як тільки трохи їх починають пресувати, вони починають здавати. Я не можу сказати, що він віддавав комусь перевагу. Ну, помилка груба, яка може визначити долю чемпіонату.
Не, ну, я вот, вы знаете, вот, да, и пересматривал игру, действительно нельзя, я сказать, что он там глушил кого-то. Он, в принципе, судил, как бы спокойно давал играть, там, старался пресекать все стычки, но самое главное, что в ключевых моментах он не разобрался. Самый главный ключевой момент, это такая, ну как, в ключевом моменте с пенальти он разобрался, поставил. Хорошая позиция, наверное, видно, очень хорошая, он все это прекрасно видел. Там, ну, когда Исмаили, последний, когда с Видой, он абсолютно все видел.
Та відео він так само бачив.
Просто мне кажется, что у него не хватает решительности, смелости ставить пенальти в таких играх. Допустим, если это был бы Днепр, поверьте мне, он бы не задумываясь бы поставил. Потому что, работая в Днепре, мы страдали от этого, ну, персонажа очень часто. В каком плане, я там не хочу вспоминать игры, но а другого просто нету. Он там, помню, игра с Шахтером, он не поставил чистый пенальти в наши ворота. Да, он чистый пенальти. Он не ставит, но потом он всю игру ломает и ищет, и из пальца высосал там пенальти, мы проиграли. Там, ну, 1-1 на кубок сыграли.
Тобто принциповість іноді є, іноді цієї принциповості нема. І зараз то говорити про те, що там Срна, я розумію десь його емоції, коли він каже, що там суддя не видел, ну, правда, і Даріо колись свого часу так само грав в волейбол у власному штрафному майданчику, і тоді так само арбітр сказав, що не видел, і ніхто щось про це не говорив. Суть не в тому, суть в тому, що вони бояться, вони просто боягузи. Наші арбітри відверто боягузи. Якщо вони в таких матчах отаке роблять, то вони просто боягузи.